Моє волосся росте зі швидкістю світла, і зупинити це просто неможливо. І я точно впевнена, що винен у всьому розмариновий тонік від WELEDA. Волосся взагалі не випадає, корені стали сильнішими, а навколо всієї лінії росту вибухнули ті самі baby hairs. Але такий результат вимагає декілька місяців і не один засіб. Тим не менше, мені так подобається, що я пішла далі. Перед миттям волосся на всю довжину, окрім коренів, наношу олійку від WELEDA. Тримаю декілька годин, вона зволожує, бореться з ламкістю та посіченими кінчиками. Але потім треба добре змити. Роблю це розмариновим шампунем, який буквально будить шкіру голови, тому що вмикає кровообіг на максимум. Він добре вимиває і підсилює ефект від тоніка. У цій серії навіть є кондиціонер, який закриває кутикулу та додає дзеркальний блиск. І вже після цих засобів я нарешті наношу розмариновий тонік. Так, так, на вологе чисте волосся. Зараз я роблю це не так часто, як раніше, буквально раз на тиждень. Обов'язково роблю масаж для кращої мікроциркуляції і вже потім можна сушити голову. Волосся міцне, щільне, блискуче та слухняне і росте в рази швидше. Веледі я ставлю десять з десяти і завжди усім буду рекомендувати цей догляд.